Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього вам хорошого, добра, тепла, світла, перемоги. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні вівторок, і я вирішила, що по вівторках на каналі буде, тим більше, що ті два вівторки так було, да? Ніби два. Я розпаковки робила. Не пам'ятаю, здається, що два. Перед поїздкою два вівторки я робила розпаковки. Речі, що мені були прийшли, і колоди. І я вирішила, що так і буде. Раніше по вівторках були акції, потім там так, в різнобій якісь відео я робила. По понеділках нічого не буде, понеділок буде вихідний. По неділях карта тижня так, як було, по суботах так, як було, відносини, партнер, ну, кохання на кохання відносини, партнерські, кохання, зітхання. По п'ятницях щось там про вище, про себе, про душу, щось таке про рід. По четвергах так, як було. Ну, четвер послання або ваші сни, послання оракулю або сни, про ваші сни. Тобто четвер, п'ятниця, субота, неділя, все так, як було. І понеділок останнім часом не було в мене відео, буде вихідний понеділок, понеділок мало хто, початок робочого тижня, мало хто заходив в цей YouTube, то так, теж так, як було, що понеділок не буде нічого. А по вівторок, в мене, якщо пам'ятаєте, була акція, потім вже не акцію я скасувала, таку рубрику, як акція, і в різнобій відео знімала, і потім я знімала у вівторок щось типу з власного досвіду, потім розпаковки, ось такі рубрики. І я вирішила, що так буде і далі. Я по вівторках буду знімати такі відео, неважливо, будуть перегляди чи не будуть, просто в мене таке покликання якесь, я навіть не можу вам пояснити, я вже в одному з відео це казала, що я чомусь так відчуваю, чомусь мені так іде, що я дуже хочу розказати, ділитися власним досвідом, як програються карти в мене, чи якщо я комусь там робила розклад, я можу, наприклад, когось розказати, просто імена не називати. Чомусь мені це іде. Я не знаю, чому, але якщо я так відчуваю, я живу взагалі по тому, що відчуває емпат і що відчуває моя енергія, моя душа, то я і роблю. Стараюся, намагаюся, звісно. Можливо, не завжди так виходить, але особливо в биту там може так <laughs> не завжди получатися, але я намагаюся. Тому що душа це, наша душа це і є Бог, всі енергії і душа це все пов'язано. Енергії ми всі відчуваємо іменно через душу. І там щось заставляти, щось нав'язувати, це все не моє. Моє те, що я відчуваю, які енергії я відчуваю, те я і намагаюся робити. І ось Ця тема показувати, ділитися досвідом, я не можу собі, знаєте, пояснити. В мене дуже багато таких речей, які я не можу собі пояснити, чому так, але я так роблю. І потім, як виявляється, навіть якщо взяти якесь моє сімейне життя, щось в побуті, щось таке, дрібнички навіть життєві, да, і воно потім виходить, що якщо я послідувала своєму поклику душі, своїй інтуїції, то воно виходить на позитивний результат. А якщо я послідувала якимось там нав'язанням зі сторони, якимось там стереотипам, якимось там рамкам, то все тоді виходить через, вибачте мене, через одне місце. Ось так по житті щось у мене йде. Просто сильні відчуття, надчуття енергії, і це так, як відчуваєш, так треба робити. Отож, я дуже-дуже сильно останнім часом відчуваю, що я хочу просто поговорити, розказати про як програлися карти. Тобто поділитися досвідом. Звісно, обучати таро, це <laughs> я сама не навчалася в школі, а самоучка, то я не можу, я не маю, може, навіть просто права якісь курси відкривати. Але просто з практики поділитися досвідом мені дуже хочеться. І я знаю, що на каналі у мене є підписники, яким це сподобається. Звісно, є такі, яким це не цікаво, тож, вибачайте, будете відкривати, дивитися відеорозклади. А кому цікаво оце, що я буду ділитися власним досвідом, тому що мені це цікаво, інших я це дивлюся. І мені здається, що буде декому цікаво у мене, особливо хто початківець, хто тільки починає. Хоча я, наприклад, не початківець, але я теж люблю це подивитися. Мені цікаво і своє порівняти, як у людей програється, в дівчат, особливо там колежанок, моїх україномовні канали, я дивлюся, мені цікаво ці огляди колод і як там вони працюють, як там задають питання колоді, коли, от, наприклад, огляд колоди, і в кінці дівчата задають питання, яка там тебе енергія, чому ти до мене прийшла, і все т.д. і т.п. Мені це було дуже цікаво, і для себе це відкрила щось нове, і я тепер теж так роблю. Тобто, дивлячись, як хтось щось робить в таро, і так як тебе цікавить ця система, це заняття таро, то ти щось навчаєшся для себе. І до чого я хочу це сказати, що дівчата, які теж, мої колежанки, які, можливо, кращі майстри, звісно, від мене є, але все одно, мені здається, що не помішає дивитися. Тобто одна в другу, якщо ми будемо дивитися, кому як що програлося. Я тому у вівторок ось буду робити такі рубрики, що я буду розказувати вам, або розпаковки робити, або просто якісь говорилки, щось розказувати. Якщо, звісно, будуть питання, якщо будете задавати в коментарях запитання, я буду робити говорилку по вівторках. Поради і ділитися власним досвідом. Ось такі будуть теми на вівторок. По вівторках буде ось така тема. Тому ось сьогодні я знову хочу вам розказати, поділитися власним досвідом, як мені програлися карти.
Уейт. По колоді Уейта, як мені програлися на події мої особисті. Це не когось, не щось, а мої особисті події. Як це програлося? Отож, бо кому цікаво, давайте зі мною. Вибачайте, я тут буду попивати, бо жара у нас конкретна. В горлі пересихає, губи пересихають. <laughs> Від болтології і від болтання, від говорилки. Дивіться, що хочу вам розказати. Запитала я була в Таро таку справу. У нас документи подані на пай, на переоформлення земельної ділянки пай. І цей нотаріус дзвонив, казав, що з такого там числа приблизно будуть готові. Але я до вас ще перезвоню. Ну і я запитала, чи будуть готові на таке-то число. Це перед поїздкою. Там я вже збиралася, і я думала, чи встигнемо ми, бо це в інший район треба їхати, там нотаріусу ми давали документи. І я запитала, чи будуть на таке-то то число, певне, готові наші документи. Чи поїдемо ми за документами. Дивіться, випадає десятка пентаклів. В принципі, що? Ніби да. Якщо на так ні, то да. Ніби будуть. Але дивіться, на дні було 8 пентаклів. Оба пентаклі. Я навіть тоді не задумалася, я подумала да. Але дивіться, як воно програлося. Не було. Ось вже зараз я приїхала, той ж день, коли я приїхала, то нотаріус подзвонив і сказав, що документи готові. А на то число перед поїздкою не були вони ще готові. Тепер дивіться, як цікаво. Ніби да, по десятці пентаклів ніби да, але два пентакля – сама повільна масть. То ні. Хороші карти так випали, але ні, бо тому що це повільна масть. А ще саме головне, бачите, що ось що означає дно. Я що хочу сказати про дно. Звертайте увагу на дно. Особливо кажу для дівчат-початківців, хто взагалі ніколи не дивиться. І навіть, можливо, є такі дівчата, які навіть, я теж, коли починала вивчати таро, я теж не знала, що дно – це є велика підказка. Я теж не знала, я потім уже це на власному досвіді зрозуміла. Мені ніхто не сказав цього. А я ось вам кажу. Звертайте увагу завжди на дно. Бачите, що означає дно в даному питанні? Чи будуть готові документи? Ні. Чому? Тому що працюються, опрацьовуються ще. Над ними працюються. Тобто дно, бачите, показує теперішній якби час, показує те, що воно зараз є в дії, те, що робиться на даний час. Якщо брати питання на так, ні, і якщо ви подивилися би на так, ні, і у вас випадає десятка пентаклів, на дно ви би навіть не звернули уваги, навіть не дивилися, взагалі не відкривали колоду, ви б сказали, от клієнтці, так, прийшла б до вас клієнтка і запитує якесь таке питання на так, ні, випадає десятка пентаклів, ви кажете так.
Воно не збувається. Вона вам дає тоді зворотній зв'язок, ще й свариться з вами, що нам заплатила гроші. За що? Дивіться, дівчата, звертайте увагу на дно. Бачите, дно більше має значення. Воно каже, що можливо по десятці пентаклів. Це можливо, це можливо. Але це пентаклі і це повільність, і дно – це не то, що категоричне ні. Там не якесь мечі випали чи башня. А тут просто як значення карт. Тут не треба дивитися тільки на, що це позитивна карта, і вона відповідає так. А треба ще дивитися на значення, на масть. Масть пентаклі повільна. Ні, ще ні, тому що дуже це ще скоро. Це буде процес довгий. Десятка пентаклів – це буде довгий процес. Тобто, коли він подзвонив мені ще в липні і сказав, що з 1 серпня будуть документи готові, але потім він подзвонив мені вже ж 15 серпня і сказав, що готові. Тобто, де перше, де 15, аж через 2 неділі. І дно, що означало у даному питанні, що працює. Бачите, людина працює, нотаріус на дане питання, нотаріус працює над моїми документами. Вони ще в праці, вони в процесі роботи. Вони ще не готові. Вони вже наближені до того, тому що через 2 неділі, це не через 2 роки, звісно. Через 2 неділі вже він подзвонив і сказав, що готові, але дивіться, як чітко програлася вісьмірка пентаклів на дні. Тобто це не було ні в триплеті, не просто однією картою відповідь, а вона була на дні, на яку багато хто просто не звертає уваги. А це є велика-велика підказка. Оце просто, що я хотіла сказати, чому я хотіла це питання вам сказати своє, розказати, як зрезонувало, бо тут дуже чітко виразилося дно. Як воно чітко показало ситуацію, що йде праця над документами. Працюється. На той день не буде ще готові, але над ними вони працюються скоро, скоро, на підході вже, бо вже десятка, вже от-от, вже завершення. Десятка пентаклів майже-майже завершується над ними праця. Так що ось таке було в мене питання. Дуже хотіла це вам сказати про дно. Звертайте, будь ласка, увагу на дно і бачите значення карти, що працюється, працює і масть. Масть повільна, повільно, повільно ще. Повільна робота, це ще ні, тому що повільна йде робота. Так, і друге питання, так, там 8 пентаклів ще було. Друге питання, яке я дивилася, це вже я дивилася в... Я навіть не пам'ятаю, чи вдома, чи вже там в Польщі в чоловіка. Ну, неважливо. Головне, що я дивилася, чи виїду я звідти такий-то день, певний день. Чи виїду я звідти. І дивіться, мені випадають ось, це кажеться, сюди.
Не сюди, не сюди, сюди 8. 8 пентаклів, сюди ще. Так, чи виїду я з Польщі в певний там день? Випадає четвірка жезлів. По четвірці жезлів я відразу зрозуміла, що ні. Ну, я конкретно запитала за один день. За число, певне число, певний день. І на днові був мир. Тобто такі випали карти. Чи виїду я звідти такого-то числа? Я зрозуміла, ні, тому що чому? Тому що чотири стіні, мир. Ні, тому що я ще буду там, за кордоном. По днові я ще там, я ще за кордоном той день. І в чотири стіні, тобто в кімнаті. В тій кімнаті, де я буду знаходитися, я ще далі буду знаходитися. Я зрозуміла, що ні. Але потім, ну, знаєте, по своїх обставинах, по наших тут особистих справах, я думаю, та як? Це не може бути. Ну, ніби я ж, син бере відпустку на 10 днів, і то якраз 10-й день я мушу виїжджати, бо на другий день синові вже на роботу там. Я мушу виїжджати, бо ж, ну, у мене собаки, два стафи, і син взяв відпустку, посидів з собаками, поки я поїхала. І тобто по обставинах, та ні, та щось не то, не може бути. Хоча по картах, бачите, по картах я бачу, що воно показує, що ні, я той день не виїду. Я тоді запитую далі, а що, пізніше? І мені випадають ось такі карти. Пізніше випадає паж кубків, 8 пентаклів і... Ні, не так, вибачайте. Де то ми? Щось я тут перепутала вже. Допи до цієї я беру. То ні, то інше. Пізніше то інше питання. Беру просто допи. Я по цих картах розумію, що так, що я виїду, тобто, що той день я не виїду, тобто ні, не виїду той день. Я думаю, по своїх обставинах, як це, це ж неможливо. Беру допи, до цієї беру допи. Випадають оці допи і дно імператриця. Ось так. Тут я просто беру допи до цієї карти. А тоді далі запитую, а що пізніше? Бачу, що тут я не розумію, тобто, що я хочу цим сказати, по цих картах я зрозуміла, що пізніше виїду, а не той день. Тут я не розумію, що це означає 8 пентаклів, паж, імператриця, я сама, а що паж, щось буде, що... Ну, коротше, я стала, знаєте, взагалі не зрозуміла ці карти. Ніяк собі не пояснила їх, просто відставила і питаю далі, а що пізніше? А пізніше випадає королева жезлів, випадає туз кубків і дно 9 пентаклів.
Одно випадає 9 пентаклів. Дивіться, тепер дивіться, що. Дивіться, що я вам розкажу. Як цікаво. Коли ж воно мені зрезонувало, дивіться, що вийшло. Так, дійсно, той день я не виїхала. Я правильно відразу зрозуміла цю карту, що той день я буду там, в кімнаті. З чоловіком там ось вдвоє їх, за кордоном я ще буду той день, коли я запитала. Це я зрозуміла правильно. Тепер я, що пізніше, тут теж було зрозуміло, що так, королева жезлів і туз кубків, це буде пізніше. Але коли пізніше, то я ж не могла знати. Ну, там на один день всього-навсього, звісно, ми домовилися на один день. Тепер дивіться, як мені чітко програлися оці карти, які я взагалі не зрозуміла. Ну, випала я там, а що я? А що я? Не знаю, що я. Дивіться, паж кубків і вісім пентаклів. І оце, як це програлося мені після того, що я виїхала пізніше на один день. Я поговорила з сином. Там по днях, не по числах, а по днях получалося так, що в понеділок я мала виїжджати, виїхала у вівторок. Чому? Тому що в неділю, хто був у Польщі, хто знає, там все закрито. Абсолютно все закрито. В суботу там теж деякі магазини тільки до обіда, а в неділю взагалі там все закрито. Там тільки оці, типу, кіоски, там якісь жабки, там кіоски тільки відкриті. Ну і неділя ще є неділя, ми в неділю ще сходили, чоловік повіз мене у Варшаву, бо він там живе близько біля Варшави. Ще в парк сходили, в день ще на озеро поїхали, а якщо б вже мені в понеділок треба було виїхати, все, мені треба було б складатися, збиратися в неділю. І закриті магазини, нікуди не підеш, не купиш якихось там додому лакітків. Ну, тому ж синові, да, щось звідти привезти. Я з сином поговорила, і син взяв, ну, типа 10 днів відпустки, і потім, як він мав після відпустки взяти ще 2 дні вихідних відразу, він взяв 3. Ну, можна так було. Йому можна було це зробити. Я з ним домовилася, і він так зробив. І бачите, як ці карти програлися. Паж кубків син. Це син програвся, як син, як дитина. Я, як мама. Імператриця, я, мама. Поговорили. Опять же, дивіться, як чудово, як в тому, на то питання про документи, так і тут, як знову нам гарно програється вісім пентаклів. Поговорили, тобто, бачите, ну що, вісім пентаклів людина працює. Ми попрацювали удвох, тобто просто ми поговорили. Це теж програється як праця. Ми поговорили, ми домовилися. Я і син домовилися, тим більше випадає паж кубків, син, любляча людина. Дитина, любляча маму дитина, яка згодилася і взяв ще один день вихідного, і я виїхала не в понеділок, а у вівторок. В понеділок уже поїхали ще з чоловіком в магазин, що там треба було докупили, склалися в понеділок вечором, і в вівторок я вже виїхала. Тобто, виходить, як я запитала, чи виїду я в понеділок, тут випало, що ні, ці карти я не зрозуміла допи, але вони ось як програлися, що син, Син і мама домовилися, і я виїхала пізніше, так, пізніше королева жезлів, по тузу кубків, що пізніше, ну, що так, туз кубків це так, це дев'ятка пентаклів, що ще була там, з чоловіком ще була, в своєму, як сказати, райському саду, да, ще побула з чоловіком один день. Але королева жезлів – це швидкість, це жезли, це теж так, якби я, але я запитала пізніше, так, ну не набагато, на один день пізніше. Тобто мала виїхати в понеділок, виїхала в вівторок. Королева жезлів, тобто ці карти вони відповіли на питання, а що пізніше? Так, але недалеко так. Тому що королева жезлів – це жезлова, це жезл – це швидко. На другий день. Я навіть не запитувала, коли там пізніше, чи на тиждень, то я розуміла, що цього мови немає на тиждень. Але я навіть не думала, що на день пізніше получиться. І, тобто я тут по цих картах я зрозуміла, що пізніше, по цих я зрозуміла, що той день ні. А ці карти я була не зрозуміла, до чого вони, про що вони мені розповідають. До четвірки жезлів я взагалі була не зрозуміла. Ну, я собі, звісно, записала, бачите, я люблю записувати. Чому я люблю записувати? Потім воно, як воно резонує, і ось так, можна сказати, що я так навчилася таро. Сама все записувала, потім все сопоставляла і дивилася, що воно, до чого воно і як воно у мене все це прорезонувало. Так що ось дивіться, бачите, що хочу сказати цим, що поділитися, що дивіться, деколи просто буває візуально карта, а буває значення карти, а буває навіть масть може мати значення, так як там про документи. Випали дві пентаклі, що повільно, повільно, повільно робиться. Працюється над документами, що це йде повільність. Тут так само, що ось четвірка жезлів, хоч це жезли, але це чотири стіни, чотири опори, це кімната, це буду там, ще буду там, ще буду за кордоном, мир за кордоном буду. І так як тут абсолютно ці карти не зрозуміла, воно, дивіться, як воно гарно потім відіграло, коли воно відігралося, як я зрозуміла, що це таке імператриця з цим пажом, це мама з сином, і домовилися. Дуже, дуже цікаво мені цього разу на ці ось два питання програлася вісім пентаклів. Знаєте, в мене вона ще так, мені здається, не грала. Особливо на те, що ми просто домовилися, і між нами ось так випала ця вісім пентаклів, що це просто домовленість, що може працювати вона, відповідати, точніше, навіть на домовленості між людьми. Домовилися, двоє людей домовилися, попрацювали. Ну, я думаю, над чим там, що там я маю, що за, ну, праця означає працю, що це має бути за праця, щось я була, ну, до поїздки нічого не зрозуміла. Да, бо це я запитувала до поїздки. Чи там перші дні, як вже там була, я не пам'ятаю, ну, це не суть важно. Але Коли вже воно програлося, коли вже я зрозуміла, що це таке, що це домовилися. І здивувалася, що в мене так вісім пентаклів ще не програвалося. На те, що просто домовленість. Вона навіть так резонує на домовленість між людьми. Тобто люди працюють. Тобто, якщо говорити, домовитися, це теж праця. Це теж якась праця, теж вклали ми щось. Мама з сином, паж і імператриця, вклали щось, поговорили, домовилися, все зважили і вийшло в нас то, що ми домовилися, і я дійсно ще ось була один день, ще пізніше, так, на один день ще пізніше. Ну, тут можна навіть по тузу кубків сказати, що королева жезлів це чи пізніше так, але швидко, бо королева жезлів, тобто один день побуду ще дно, побуду ще там з чоловіком, і туз кубків це теж, бачите, одиниця. Ну, туз це є одиниця, один день, на один день. Хоча я не запитувала, на скільки днів, але можна було вже зрозуміти по тузу кубків теж значення туза одиниця. Ну, що пізніше, так пізніше, на один день. Ось таке в мене було, такі були розклади, така резонація, дуже цікаво. Мені особисто це дуже було цікаво, як воно програлося, що воно. І я завжди всім, в принципі, рекомендую, якщо ви маєте якісь такі питання свої особисті, ну, на швидкий зворотній зв'язок, так скажемо, так, сама собі зворотній зв'язок. То якщо у вас хороша феноменальна пам'ять, то добре, якщо ні, то записуйте. Записуйте те, що ви подивилися собі, і потім, якщо це там у вас тиждень, місяць десь так, да, щось там у вас має бути, і ви потім собі подивіться в ту запись, і ви просто так будете вчитися таро. Для новачків особливо, я особисто так і навчилася. То я вам рекомендую, записуйте. Записуйте і карту дня собі робіть, і робіть розклади якісь такі побутові, ось такі, як я, ось то на поїздку, то на якісь документи, там, ну, це ж, як я вам показала приклад, так? Ну, різні такі на побутові, які на завтра, на післязавтра, на тиждень, там навіть на місяць це забагато. А на такі короткі, ви ж маєте, ну, тобто, якщо ви початківець і ви вже вчитеся таро, то у вас карти в руках, вам не треба робити якісь розклади на роки, де, що ви забудете зворотній зв'язок на то. Ну, на сьогодні, на завтра, просто на пару днів. І потім ви дивитеся, як воно програлося, та чи та карта, певні якісь ситуації, як воно програлися вам ті карти. І ви так вчитеся. І ви так вчитеся, не треба вам давати за ті курси тисячі, мільйони, чи скільки вони стоять, і вам там ще й не скажуть то, що ви навчитеся сама.
Це особливо, це моя рекомендація для початківців. Оце про те, що записуйте, дивіться короткі отакі собі питання і записуйте. Якщо ви маєте хорошу пам'ять, вам не треба записувати, якщо ви запам'ятаєте, які карти випали. А якщо ви не запам'ятаєте, особливо, якщо ви щось багато подивилися, ви можете забути, запутатися, які карти, то записуйте собі і записуйте, і потім ви лише відкрили той зошит, собі подивилися, і ви будете ось так, як я. Уже скільки, що я не початківець, я вже давно з таро, і то я шокована від того, що я дещо була не зрозуміла, особливо на оці карти на допи. Як сказала вам, на допи до того, що до четвірки жезлів, я була нічого не зрозуміла тут. Ну, що я можу знати наперед? Я щось дивлюся, дивлюся, знаєте, на них думаю, ну я випала, ну це певний син, а певне якісь новини, а щось якась буде праця, а що це, а чому це? Ну, нічого не поняла. А коли вже воно програлося, то бачите як. Мама з сином домовилися, попрацювали, спільно домовилися і на один день виїхала пізніше, чим те, як би мала би. Ось такі справи. Так що рекомендую вам отак вчитися. Карта дня і короткі якісь для себе битові розклади, які вас навчуть, без отих дорогезних курсів, форумів і тому подібного, де там тільки вас запутають. <clears throat> Так, вже я наговорила тут <laughs> майже на півгодини. Ну, все, на сьогодні таке було відео. Ділюся досвідом, поділилася своїм досвідом, своїми ось особистими розкладами, не чиїмись. Так що, якщо комусь сподобалося, напишіть в коментарях, що вам подобається така рубрика, я буду ще робити, далі буду робити. Ну, я сказала, що по вівторках так і буде. Якщо не буду ділитися досвідом, то буде якась розпаковка, то буде якась просто порада, можливо, може просто говорилка. Особливо, якщо будуть запитання, то я буду говорилку. Щоб багато там не строчити в коментарях, то я буду робити говорилку. По вівторках буде в нас така рубрика. Так що можете писати свої запитання, особливо на рахунок таро, якщо вас щось цікавить, якщо вам хочеться щось знати, я буду робити просто говорилки. Я будемо говорити, буду відповідати просто на ваші питання. Це буде у нас по вівторках. Кому сподобалося, то, будь ласка, запрошую до вівторок до відео такого формату. Все, так що все на сьогодні. На сьогодні було таке відео, така розповідь для вас була. Що вам повторюся, що цікаво, пишіть в коментарях, я буду далі цю тему розвивати. Все, на все вам добре, гарного вам часу доби, тихої ночі, мирного неба. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.